Тип застібки у дитячому взутті дуже важливий, оскільки він впливає на комфорт, безпеку та самостійність дитини. Резинки або еластичні шнурки. Зручні для швидкого взування, підходять для дітей, які ще не вміють зав'язувати шнурки. Мінус – не завжди добре фіксують стопу. Липучки легко розстібати та застібати, добре фіксують ногу. Ідеальний варіант для молодших дітей. Мінус – з часом можуть втрачати зчеплення. Шнурки найкраще фіксують ногу. Підходять для активних дітей та спортивного взуття. Мінус – не дуже зручні для самостійного взування малюкам та можуть розв'язуватися під час бігу. Комбіновані варіанти: шнурки плюс липучка, резинка плюс липучка. Поєднують надійність фіксації та зручність швидкого взування. Чудовий вибір для дітей, які активно рухаються. Для маленьких дітей ідеальним варіантом будуть липучки або резинки, а для старших 6+ шнурки або комбіновані моделі. Якщо вам сподобалось моє відео, не забувайте поставити лайк, підписатися та написати коментар.